Так, друзі, всім привіт! У мене сьогодні така незапланована прогулянка. <laughs> Мене мама вигнала з дому. <laughs> Іди, іди провітрись. Коротше, і знаєте, я от йшла, і, ну, тут на днях у нас з подружкою виникло таке питання от, про мотивацію. Чому людина робить те, що вона робить? І я от тут вже другий день про це розмірковую. Наприклад, я згадала свою вчительку з цигуну, да, Катю. Колись ми в неї запитали, ну, чи я, чи, ну, чи хто ще, бо я не пам'ятаю. Колись ми запитали, чи я запитала, ну, Катя, чому ти займаєшся, ну, цигуном стільки років і кожного дня? То, знаєте, її відповідь я її досі пам'ятаю. Вона сказала: я не можу цього не робити. Я не можу цього не робити. Тому, ну, і це ж не питання грошей, це не питання якогось там комфорту чи спілкування. Це питання того, чому людина займається тим кожного дня або, ну, досить часто, задарма, не отримуючи за це коштів, але вона це робить. Ось чому це вона, чому люди займаються якоюсь справою. Ну, тобто це питання власної мотивації. Наприклад, стосовно там, ну, фотобанків, да, на яких я працюю, я розумію, що вони мені не дають такого доходу. Мені, якщо б це було питання грошей, то мені краще і швидше заробити в бухгалтерії. Я могла б піти на іншу роботу, робити там зранку до вечора, отримувати ті 15-20 тисяч і не мати клопоту з тими банками, фотобанками. Але я багато років вже цим займаюся. Наприклад, для мене це мотивація моя в тому, що мені це дуже подобається. Навіть якщо в мене не завжди виходить, навіть якщо виходить трошки. Але ще тут питання про те, що я дивлюся на це як на перспективу. Наприклад, моя мотивація все ж таки Ну, не працювати на, ну, бухгалтером до кінця своїх днів, да? А мати щось більш свободний графік роботи, стати фрилансером. Звісно, це хтось може сказати, там можна ж заробити на чомусь іншому, можна там вести YouTube, можна там стрибати, скакати і танцювати в TikTok, і на цьому можна швидше, може і більше заробити. Але ж тут питання в тому, чи воно тобі, ну, потрібно, да, чи воно тобі подобається. Варіантів дуже багато, де можна заробити швидше і більше. Але ж тут питання про те, що саме тобі, ну, приносить задоволення. Я от сьогодні йшла, от щойно йшла, у мене сьогодні на шатері купили фоточку теж там з ізолятів. За ну, 10 центів, да, це небагато, але купили в Японію. У мене, наприклад, в Японію дуже рідко щось покупають, але покупають. І я от зараз дивлюся, що в мене на Shutterstock, ну, наприклад, дуже мало покупають в Америку, але більша частина це Європа і це країни Азії, це, як це кажуть, там Ближній Схід, да, це Єгипет, це Ізраїль, там щось був, Індія була. Ось, і, ну, я от розумію, що де я і де Японія. Хто мене там знає? Ніхто не знає. Людина заходить, бачить гарну фоточку і її просто купує. І там не дивляться на те, що там Таня живе в Україні, у Тані не такі очі, не такі руки, ноги, не так вона подивилася, не так вона на когось там глянула, не так, не те, що там щось сказала, або ще щось не те, не таким тоном. Цього всього немає, тебе не бачить ніхто. Бачить тільки те, що ти робиш, і твій результат. І так багато. Ну, тобто на стоках, наприклад, ну, взагалі я під стоками маю на увазі такий будь-який фриланс, да? Де покупець не бачить тебе, це може бути це людина там 18 років, може це бути якась людина 60 плюс років. Неважливо, важливо тільки те, що ти робиш якийсь гарний контент, і в тебе його купують. Для мене це мотивація, мені це подобається. А може ще, якби це там психолог би якийсь сказав, що це таке бажання слави. Да? Якоюсь мірою так, це, ну, треба признати, що, звісно, кожна людина хоче якось себе проявити, і це один із видів прояву, твоє визнання у грошах. Ось. Хтось, ну, там, наприклад, пише тексти, да, копірайтингом займається, хтось там танцює. Мені дуже подобається, як дівчата танцюють в Тіктоку, але я не до цього навіть, якби я навчилася. Тобто, про питання внутрішньої мотивації. І, можливо, ну, наприклад, якби мені зараз сказали, Таня, давай там потанцюємо якийсь відосик, і він залетить там на мільйон, може, я би там погодилась один раз, да, але б я не робила це щодня. То мені здається, що тут просто питання про те, що людині подобається щодня робити. Наприклад, є люди, які дуже люблять готувати. Ну, для мене це взагалі <laughs> це не про мене. Звісно, я голодною не ходжу, але так от, щоб я якось думала про те, щоб робити там на Ютубі. Ой, вибачте, щось холодно, я ще простила. Робити на Ютубі оці кулінарні там канали, але я подумала, що це треба робити щодня, я сказала ні, навіть якщо там будуть якісь одні бутерброди, <laughs> я не хочу. Ну, тобто це не моя тема. Ось. Так що щось бахає. Чи хтось так гучно їде, що аж бахає. Ой, перелякані херсонці. Коротше, про мотивацію. Мені здається, що просто треба зрозуміти, щоб ти хотів, чим би ти хотів займатися щодня, да, і це б не було б таким вигоранням. Це не потрібно себе змушувати. Ось. А ще мені подобалось, я не пам'ятаю, де я це прочитала чи почула, така дуже вправа гарна. Наприклад, ну, що, як знайти своє там призначення у своєму житті. От уявіть собі, що так, це мають всі зробити, потім написати мені результат у коментах. Уявіть, що у вас все є. У вас є гроші, у вас є будинок чи квартира, про що ви мріяли. У вас все є.
Ваші діти здорові. Це прям така медитація, медитація. Всі діти Африки теж ситі, здорові. Тобто на нашій землі таке изобилие благополуччя. Все є. Квартири, машини, брилянти, все, що завгодно, у вас все є. А от тепер уявіть у цьому стані, коли у вас все є, як ви проживете свій день? З чого ви почнете? Як і тут буде дуже цікаво, і ви зрозумієте, що на самом деле, да, що для вас життя. А я тут гуляю, нікого немає, тут така. Ой, природа, ні, тільки собачки є. Дуже гарно. Все, робіть вправу і пишіть, пишіть, давайте, ну, проговоримо, що для кожного є мотивація. Що ще є мотивація, крім грошей. І крім того, що купити квартири дітям і там зробити їм те, про що вони не просять. От без дітей давайте. В кого ще які мотивації?